Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати і розв'язувати задачі. Ми ж готуємося до школи, отже почнемо. Подивіться, до нас завітали веселі мавпочки. Скільки їх? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Вони нам допоможуть розібратися з новим поняттям – задача. І так на пальмі сиділи п'ять мавп. Одна спустилася на землю. Як можна назвати виконану дію? Вірно. Віднімання. Чому? Тому що було п'ять мавпочок і одна спустилася. Позначимо кількість мавп відповідними цифрами. Було п'ять, одна від них пішла. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Так, знак мінус. Вірно. А скільки мавп залишилось на пальмі? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири. Вірно. Чотири мавпочки залишилося у нас на пальмі. На пальмі сиділи п'ять мавп, одна спустилася на землю. Це умова задачі. Скільки мавп залишилося на пальмі? Це питання в задачі, саме його і потрібно вирішити. В задачі є рішення. п'ять відняти один – це рішення. А є ще відповідь. Якщо від п'яти відняти один, діти, буде чотири. чотири – це відповідь. Отже, дітки, давайте спробуємо наступну задачу розв'язати. Під кущиком сиділо чотири зайчики. До них прибіг ще один. Це умова задачі. Питання. Скільки зайчиків стало під кущиком? Це питання в задачі, яке ми будемо вирішувати. І так, рішення. До чотирьох додати один буде п'ять. Це рішення в задачі. І відповідь. Скільки зайчиків стало? п'ять зайчиків стало під кущиком. Це відповідь задачі. І так, діти, задача складається із умови, питання, рішення і нарешті відповіді. Така структура задачі. Спробуємо скласти і вирішити ще одну задачу. І так, умова. На гілочці сиділо п'ять горобчиків. Один полетів. Це умова задачі. Запитання, скільки залишилося горобчиків на гілочці? Рішення. п'ять відняти один дорівнює чотирьом. Відповідь в задачі. Так, чотири горобчики залишились на гілочці. Подивіться, по доріжці йшли три черепахи. І вони зустріли одного їжачка. Скільки тваринок зустрілися на доріжці? три додати один дорівнює чотири. Вірно.
На верхній поличці у рядочку сидять курчата. Скільки їх? Так, три. А на нижній? На нижньому рядку чотири. Вірно. Наскільки більше курчат унизу? Так, чотири більше трьох. На один. А наскільки менше курчат угорі? Три менше чотирьох. Теж на один. Діти, чого ви сьогодні навчилися? Так, вирішувати і складати задачі. А яка структура задачі? Давайте повторимо. В задачі повинні бути умова, запитання, рішення і відповідь. Вірно, молодці! Запам'ятали. Яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Ану, пригадайте. Знаком мінус. А коли ми використовуємо знак плюс? Коли щось до чогось додаємо. Вірно, молодці, малята, впорались. Діти, в наступному відео я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Склади приклад». Вам потрібно уважно слухати умови задачі, а потім за допомогою цифр викласти приклад. Надсилайте фото, як ви це робите. До нової зустрічі! До побачення!